Да, сьогодні світлий весняний день. Всю нашу жіночу половинку хочу привітати з цим святом. Побажати їм всього самого найкращого, побажати їм здоров'я, миру та всього, всього, всього. Ну, от про що я зараз думаю? От в просторах інтернету є таке завжди слово челендж. Челендж, да? Челендж – це слово, яке означає, що я передаю комусь певну дію для того, щоб людина її повторила. В цей день я хочу звернути увагу на жіночу половинку, яка, на жаль, в цій війні втратила свою чоловічу опору. І ця чоловіча опора, на жаль, не може прийти і привітати зі святом своїх жіночок, мам, бабусь, сестер. Ми всі маємо змогу подзвонити, привітати свою родину. Ми всі маємо змогу привітати жінок, там, знайомих, близьких. Я хочу, щоб ви зробили щось приємне для людей, які, на жаль, втратили у війні свою чоловічу половинку. Я прошу кожного, хто побачить це відео, записати або просто розмістити у себе і привітати жінок, які, на жаль, втратили своїх чоловіків, синів, братів. Це дуже тяжко, коли ти усвідомлюєш той факт, що, на жаль, немає того мужнього, веселого, іноді, не знаю, якогось придуркуватого поряд чоловіка, який завжди був, і війна у тебе його відібрала. Тому в цей світлий день, весняний день, сонячний день, жіночий день, я вітаю вас, всі жінки. Дякую вам. Ви наш тил, ви ті, задля кого ми знаходимось тут та охороняємо нашу державу. Та передаю це зарозуміле слово челендж людям, які мають величезні аудиторії. Не залишіть без уваги наших прекрасних жінок, які, на жаль, втратили свою чоловічу половинку. Слава Україні!